Ви дивитесь «Вікна», вітаю вас. Кривава бійня на Рівненщині знову через бурштин. Там до двобою стали поліція з копачами. Правоохоронці приїхали до Сарненського лісу навести лад і вигнати бурштиношукачів, а ті відмовились полишати територію. Більше про конфлікт Олена Парай.
Борони Боже стрілянини, борони Боже, кожного дома жде сім'я, мати.
Потрощений ліс та спалені автівки в урочищі «Смітник» – результат учорашнього рейду правоохоронців. Поліціянти намагалися вигнати з лісу бурштинокопачів, а селяни зчинили бунт. За півгодини до лісу з'їхалася чи не тисяча місцевих. Правоохоронців оточили і узялися закидати камінням. Поліціянти були змушені відстрілюватися.
Це стріляють по людям з резини. Бачите, що роблять?
За кілька годин поліціянтів селяни таки відпустили, а поки домовлялися, хтось із здобувачів встиг підпалити пост правоохоронців.
В урочищі Гальбин, де стоїть наш стаціонарний пост, нам просто спалили вагончик, де стояли співробітники поліції на охороні.
Серед пожежі дивом ніхто не постраждав, натомість у сутичках поранень зазнало 9 правоохоронців. Усі вони звернулися по допомогу до лікарів.
Це були гематоми, садна, забійні рани. Одного пацієнта проводили, шили одного пацієнта, тому що були рани більш обширні.
Нині всі постраждалі в сутичці з селянами правоохоронці лікуються вдома. На робочому місці нещодавно призначений керівник місцевого райвідділку. Його попередник Ігор Харитонов кілька тижнів як зник. Нині його розшукують колеги, бо прикривав і убезпечував видобуток бурштину. Новому керівникові відділку учора також дісталося від бунтівників. Отримав каменем по нозі.
Ну, гематому, ну що, ну вдарили, ну. Добре, що так сталося. Знаєте, бо дивився, ухилявся.
Показує травми й 30-річний Віктор. Він копач бурштину. Один серед тих, хто вчора блокував у лісі правоохоронців. У сутичці в чоловіка влучило 8 гумових куль поліціянтів.
От видно. От, тут одна, от сюди насквозь друга пройшла, і тут от третя в голові.
Віктор ховає обличчя від камер, зізнається, боїться помсти правоохоронців.
Наверно, теж десь до 5 пострілів.
З тієї самопричини не хоче про вчорашні події говорити і його односелець, 40-річний Орест. Добувач зі стажем розповідає справжню причину заворушень.
Ну, от розповідали про цього дільничний, не дільничний фамілія з
Каже, просто копачі відмовляються платити правоохоронцям за вхід до лісу.
Постоянно душать, бо хто остався з ними, платить ним дань ту, що вони їм кажуть, то той працює, їх не чіпають. І чіпають тільки ті люди, які перестали їм платити. Ми відмовилися платити міліції, ми краще будемо допомагати своєму селу.
У сутичці з правоохоронцями постраждало 5 копачів. Утім, наражати безпеку селяни ладні й далі. Певнять, в ліс ходити не припинять, а якщо видобутку сонячного каменя найближчим часом не легалізують, ще й візьмуться до зброї.
Люди будуть йти і працювати, тому що треба за щось жити. То такі сутички будуть постійно. Навіть є такі люди, говорять, поберуть бронежилети, автомати і будуть відстрілюватися після цього случаю.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», СТБ.